Друзі, усім привіт! А ми продовжуємо знайомитися з грузинською кухнею. Ачма – різновид грузинського хачапурі, який готується з великої кількості тіста, а начинка – це творог та твердий сир. Але ми зараз живемо в такому темпі, що не завжди вистачає часу знаходитися довго на кухні. Тому сьогодні я готую ліниву ачму. Вмикаємо духовку на функцію верх-низ на сто вісімдесят градусів. Для приготування лінивої ачми нам знадобиться двісті грам творогу, двісті грам твердого сиру, двісті мілілітрів молока, два яйця. Все це необхідно перемішати. Коли все ретельно перемішали, тепер необхідно додати лаваш. Його можна рвати, як вам зручно, на які зручно кусочки. Потім, коли ви все накришили, необхідно все ретельно перемішати. Тепер необхідно приправити за смаком. У мене це сіль, перець і паприка. За бажанням можна додати зелень, але я не додаю, мені не подобається. І перемішуємо. Тепер перекладаємо у форму. Ставимо у духовку. Так виглядає наша ачма. Тепер нарізаємо на шматочки. Ось так вона виглядає. І вона дуже смачна. Насправді цей рецепт дуже легко запам'ятати, тому що там всього по двісті грам. двісті грам лаваша, двісті грам творога, двісті грам твердого сира, двісті мілілітрів молока і два яйця.